Робота з запереченнями. У вас завжди буде там хтось сказати: мені дорого, мені не цікаво, або не відповідати. Для цього треба по-любому щось робити. Не буває. Все, в 24-му році немає майже сарафанного радіо. Немає. Ну, тобто вас не помітять. Якщо я відкрила напівфабрикати в Польщі, я відкрила перша в місті. На той момент, я не знаю, більше 100, напевно, 200 тисяч українців проживало в місті Лодзь. Я маю блог, я досить відома в Фейсбуці, крім того. І я вам скажу, що черга за варениками не стояла. Тобто треба постійно зі всім працювати. Я не знаю зараз бізнесу, який просто відкрився, салони. Я дуже багато консультую бізнесів, чимось підказую. Я спілкуюся, я є в багатьох бізнес-клубах і бізнес-організаціях. Немає зараз нічого, щоб ви щось робили, виставили 10 оголошень, і воно спрацювало. Побудували класний салон, шикарну виставку, вивіску даруйте, але ви не зробили ніяких оголошень, ну, тобто у вас немає інстаграму, він не покриє ваші витрати. Просто запам'ятайте, не покриє. Для того треба робити щось, робити, та, багато робити. І, зокрема, працювати з запереченням. І в нас найбільша конверсія, коли люди щось, ну, тобто там кажуть, дорого чи ще щось. І завжди якими способами треба працювати з запереченнями? Треба запитувати, та? А скільки на місяць ви купуєте? Можливо, ви купуєте більше, і я можу вам зробити вигіднішу пропозицію. Чи вас влаштовує якість? Можливо, ну, якість та, яку ви купуєте, можливо, в нас краща якість. Може, я надішлю вам взірець, і ви все-таки подивитеся і переглянете. Та? Тобто треба працювати. Немає, все. Це звичайна техніка, ми не маніпулюємо, ми просто намагаємося, може людина не дослухала, може людина не була в настрої, може людина не зрозуміла, може вона не до кінця, ми там суперкласно говоримо, тому все-таки, ну, обов'язково в ваших інтересах це працює в будь-якому бізнесі. Так, дозвольте, я все-таки вам поясню переваги нашого продукту, чи можна, я вам поясню, і людина може відмовитися, може не відмовитися. Попросіть поради, підкажіть, будь ласка, якщо ви не купуєте, можливо, ви знаєте когось, хто купує. Зараз скажу вам, як це працює. Це дуже класно працює, насправді, бо люди дуже люблять роздавати поради. І якщо вони самі не купують, вони можуть знати когось, хто буде купувати. Там, може, щось інше цікавить. Торгуйтеся, я вже говорила про це. Так, нагадуйте про себе, розсилаємо, можете собі потім прочитати. Так, маєте справу з людьми. Дивіться, ви маєте справу з людьми, тобто ви іноземці, не іноземці. Я от сьогодні переписувалася з власником найбільшого в Чехії заводу, і в мене з ним дуже гарні особистісні стосунки навіть вже. Ми стільки років знайомі, що в нас вже, ну, перейшло, ну, це звичайна людина, і цей власник заводу. І я пам'ятаю, як сьогодні, наскільки прості ті менеджери до мене приїжджали, наскільки, от я від них вчилася.
Вони не мали ніякого пафосу, ніяких там суперкласних там пропозицій, і ніхто не вів зі мною, хто знає яку. Вони нормально ставилися до того, що я дуже погано говорю англійською. І ми помаленько, вони мені пояснювали, я вмикала перекладач. Завод можна навіть назвати Біоенергокомплекс, це величезний чеський завод, з яким я багато-багато років продавала їм пілету, постачала. Вони виробляють електроенергію, роблять теж біодизель з ріпаку, от, власне, в цьому напрямку. І тому хочу вам сказати, що ви маєте справу з людьми. І контрольне запитання. Я завжди своїм менеджерам кажу: слухайте, ну там вони говорять, слухай, ні, щось там клієнт не дуже хоче. Я кажу, ага, тепер ти йому останнє питання давай. Що зробити, щоб ви в мене купили? Або давайте конкретно, за скільки ви готові в мене купити? Оце і два контрольні питання, які дуже класно працюють і дуже класно закривають угоди. Про все домовилися, підписуємо контракт.